В сьогоднішньому відео на каналі я розповідала про орхідею ЛЮКСОР і як я формую велетенські квітоноси на тримачі. І ось хочу показати ще сьогодні теж, мабуть, орхідея ЛЮКСОР дуже схожа. Подивіться, як вона переливається. Це орхідея незнайомка, яка показала своє личко. І я тепер думаю про подальшу її долю, так як маю таку красуню вже в своїй колекції. Розеточка в неї невеличка, можливо, це малюк. І ось так вона наростила в мене гарненько корінчики, була реанімашкою. Дякую всім за перегляд. Гарного, тихого, безпечного вечора та ночі бажаю. До зустрічі на каналі.